Друзі, всім привіт! І сьогодні на огляді у нас буде конвектор від торгової марки Termofol. Це у нас польський виробник, котрий зазначає, що збираються конвектори у них в Польщі. Комплектуючі, скажімо так, корпуса виготовляються в Польщі, вся електроніка їде з Південної Кореї. Тому давайте будемо відкривати, давайте будемо дивитися, бо це, скажімо так, незвичайний конвектор. Він у нас десь зі скляною поверхнею, і плюс в ньому ще є wi-fi модуль, що дуже-дуже цікаво. Тому давайте будемо відкривати і будемо дивитися, що у нього всередині і як він виглядає. Так, обережно відкриваємо. Обережно відкриваємо. Так, коробка виглядає дуже-дуже презентабельно, дуже цікаво. Так, ну і давайте, коробка то коробка, а саме цікаве, як у нас виглядає сам конвектор. Тому давайте будемо доставати і будемо його дивитися. Так, добре, давайте цю коробку заберемо, щоб воно нам не мішало ніяк. А, і до речі, сюди зразу, бо не достав. А, в комплекті у нас зразу є ніжки. Є ніжки, ну і плюс є зразу кріплення у нас на стіну. Добре, давайте отак так у нас будемо відкривати його і будемо дивитися, як він виглядає. Так, добре, оце ми забираємо, щоб воно нам. Так, і давайте знімемо плівочку і подивимось на сам конвектор. Тобто, як я вам і казав, у нас йде тут скляна поверхня, йде сенсорні кнопки, йде екран. Також в комплекті у нас йде інструкція по експлуатації. Дана інструкція на польській мові, але додаємо ще інструкцію на українській мові. Вони є, вони готові, тому тут немає жодних проблем. Також є на англійській мові. І також це є гарантійним талоном. В українському варіанті теж там є гарантійний талон, вже роздрукований, котрий заповнюється. Добре, давайте його покрутимо і подивимось, як він взагалі виглядає. Тобто спереду у нас панель, сенсорні кнопки, екран. Ззаду у нас металевий кожух. А металевий кожух, так, по тену. По тену, я думаю, що вам не буде тут видно. Ну, тут закритий тен. Тут тен іде закритий, не відкритий. Ну і також стандартний датчик температури з самого низу. А, так, добре, друзі, давайте будемо його Скажімо так, підключати до мережі і підключати за допомогою застосунку, щоб я показав вам, що, ну, чому дані конвектора може бути цікавим. Тому що, скажімо так, ми зможемо реалізувати опалення на конвекторах, скажімо так, з автоматикою зразу. Тобто у нас є застосунок, котрий ми можемо керувати віддалено нашими конвекторами. Тобто, якщо у нас є будівля, де у нас немає опалення, і нам треба зробити опалення дуже, скажімо так, бюджетно, просто і швидко, то ми можемо використовувати дані конвектора, плюс ми зможемо їм ще керувати віддалено, що є великий-великий плюс. Добре, давайте будемо підключатися. Так, до самої мережі двісті двадцять. Так, тут у нас є розетка. Так, давайте спробуємо його поки отак включити. А тут у нас ще є збоку кнопка включення-виключення, тобто резервна. Так, тобто він у нас подав звук, що він у нас включився. І отак за допомогою кнопочки ми включаємо. Так, що ми бачимо на екрані? На екрані ми бачимо температуру повітря, ми бачимо потужність підігріву, тобто ми можемо вибрати потужність підігріву, тобто півпотужності або повна потужність. Тобто, якщо у нас от даний конвектор йде на тисячу ват, тобто ми можемо включити його або на п'ятсот ват, або на тисячу ват. Е, такий же принцип йде і на півтора кіловатному, і на двох кіловатному. Так, друзі, і тепер ми заходимо в застосунок, тобто у нас є застосунок від самого виробника, тобто компанії Termofol, і називається він у нас Termofol Smart. О, до речі, конвектор вже починає горіти у нас. А, так, добре, заходимо в цей застосунок, зразу у нас перше, що політика конфіденційності, тобто ми підтверджуємо. І прошу вас помітити, що у нас застосунок на українській мові вже йде. А, так, далі що у нас є? У нас є, поки я виключу, напевно, щоб він не грівся. А, так, далі, що у нас є? Тобто у нас є два варіанти. Або увійти до системи, якщо ми вже реєструвалися, або зареєструватися. Так, друзі, я колись реєструвався, тому а, я от чесно, я от не пам'ятаю. Давайте просто заново, просто на інший номер, бо я колись їх тестив, колись реєструвався, і я вже не пам'ятаю взагалі. А, тому зараз давайте ми просто зареєструємось на інший номер. Тобто в реєстрації ми вказуємо країну нашу, ну так як у нас Україна, воно все а, знайшло, все підтягнулося. І е, зараз вкажемо а, наш номер телефону. Тобто, дивіться, один важливий момент, ми вказуємо номер телефону без додаткових кодів, тобто без, без плюс триста вісімдесят. Тобто ми вказуємо код оператора без нуля. А, тобто, якщо у вас Київстар там шістдесят сім, дев'яносто сім, шістдесят вісім, якщо Vodafone п'ятдесят, шістдесят шість і так далі. Якщо Life, ну, звісно, сімдесят три, шістдесят три, дев'яносто три.
А, так, добре, добре, вказуємо тепер наш номер телефону. А, без нуля, тобто шістдесят сім і так далі. Так, і погоджуємося з політикою. Все, жмемо на підтвердження. Да, я бачу, що підтягнувся е, телефон зразу з кодом, все нормально. Е, чекаємо на підтвердження в смс-ці. Так, написано, ну, на протязі сорока п'яти секунд має прийти. Ну, трошки почекаємо. Трошки почекаємо. Я думаю, що ми з вами нікуди так глобально не спішимо, тому маємо час трошки відпочити, хоча б пів хвилинки, і почекати. Добре, давайте, може, поки воно проходить, ще розглянемо. Зразу йдуть в комплекті ніжки. Тобто багато е, є варіантів конвекторів, котрі, скажімо так, ніжки — це як додаткова опція, і їх треба окремо докуповувати. Тут зразу ніжки йдуть в комплекті з самим е, конвектором. Тобто зразу у нас все укомплектовано повністю. А, так, чекаємо, чекаємо, щось не прийшло, можемо вислати повторно. Давайте вишлемо повторно і почекаємо ще, на жаль, чомусь не прийшло. О, все, тепер прийшло. Так, шістсот двадцять сім, шістсот двадцять сім. А, так, встановлюємо пароль на застосунок. Це для того, щоб, ну, ніхто не міг підключитися е, до нашої, скажімо так, системи опалення, коли ми її вже зробили. Тому е, придумуємо якийсь пароль простий, я не знаю, там щось стандартне. Щось стандартне зараз ми придумаємо. Е, від шести до двадцяти символів вказано, що має бути пароль. А, так, добре. Так. Вкажемо дату народження. А, і ще має бути хоча б одна літера. Добре, так. Так, переходимо в застосунок. Тепер давайте будемо підключатися. Тобто, що у нас ми в застосунку жмемо? У нас є тут Add Device. І далі ми вибираємо дрібна побутова техніка. Нагрівачі у нас знаходяться тут. І тут у нас є нагрівачі Wi-Fi. А далі у нас він хоче підключитися до мережі Wi-Fi. Тобто є у нас мережа Wi-Fi. Тобто, друзі, ну, це всі настройки ви вже робите безпосередньо а, в, ну, в тому місці, де у вас буде знаходитися а, ваше обладнання. Оскільки Оскільки воно підключає до мережі Wi-Fi і буде працювати через ту мережу Wi-Fi, котру ви їй вказали. Тобто, добре, зараз ми додаємо, і у нас є дві хвилини на підключення обладнання до мережі. Добре, давайте будемо чекати і будемо дивитися, що у нас далі буде. Так, тут у нас... Ага, тут у нас вже перестало мигати. Типу воно вже... Все, панель хедер підключилася. Добре, у нас тепер вже є в застосунку наш конвектор. І ми зможемо їм керувати. Тобто, отак, друзі, бачите, у нас... Давайте я отак теж покладу. Тобто, у нас є двадцять п'ять тут, і у нас показує зразу з застосунку, що у нас теж є двадцять п'ять. Дивіться, тобто у нас підписалось як панель хеджа, ми можемо замінити, тобто, якби, якщо у нас там, наприклад, є у нас будинок, там пару кімнат, кухня, тобто ми можемо там підписати кухня, там кімната перша, кімната друга. І так повністю розписати. Добре, давайте будемо пробувати. Тобто, якщо ми підвищуємо, то зразу у нас і підвищується на нашому екрані. Тобто, і він включився на підігрів. Також ми можемо, якраз у нас тут показує дві температури. Тобто температура ту, що ми поставили, ту, що ми хочемо, і температура ту, що у нас є зараз фактично в приміщенні. Так, ну, ми все. Теж змінили, теж я чую, що він класний, він виключився. Добре, що тут у нас ще ми можемо? Тобто ми можемо заблокувати його, щоб кнопки не нажимались ніяка. Тобто ми можемо заблокувати за допомогою цієї кнопки, що ми зажимаємо, можемо заблокувати із застосунку. Такий же принцип розблокування. Тобто, так, ідемо далі. Що у нас тут є таймер на відключення, і у нас є ще тижневий таймер. Тобто ми можемо його за... Тобто ми можемо вказати сценарій, як він буде у нас робити по тижневому таймеру. І також на включення-виключення. От такий, в принципі, простий застосунок. А, і от якраз у нас є high-low, це потужність. Тобто ми вибираємо пів потужності, то що я вам казав, або повну потужність. Ну і, звісно, можемо його виключити, включити кнопочкою Power. Добре. І отак у нас виглядає сам, сам даний конвектор вже безпосередньо в нашому застосунку. І тобто через цей застосунок ми віддалено можемо повністю всім керувати. Так що є отака класна, цікава річ, котра нам може допомогти створити, скажімо так, невеличкий розумний будинок в плані нашого опалення за допомогою конвекторів електричних.
Тому, друзі, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі або звертайтесь по контактам в описі під відео, і наші менеджери поконсультують по даному виду обладнання або по іншому обладнанню, котре вас зацікавить. Ну і звісно, дякую, що переглянули дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться даним відео. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.